Якщо ви купували гіви чи накрутку на свій профіль, будьте готові до того, що у вас багато мертвих підписників, яких необхідно видаляти.
Якщо ви заходите в підписників свого аккаунту, пишете якусь комбінацію літер і знаходите купу подібних аккаунтів, де тисячі підписок, кілька однотипних фото, це все боти, і їх необхідно чистити, інакше з просуванням будуть великі проблеми.
Коли ви купуєте гів, <laughs> або навіть коли ботів купуєте, часто там розказують жива аудиторія, справжні люди. Але майже ніколи це не є правдою. Навіть у гівевеях реальних людей, що дійсно активні і потім глядачі, 20-30% у найкращому випадку. А в накрутці це повністю боти. Тому якщо ви вже накрутили таку аудиторію, доведеться її видаляти, щоб оживити вашу сторінку.
На екрані ви бачите статистику за попередній місяць одного з клієнтів, що звернувся за чисткою. Як бачите, навіть з рекламним бюджетом лише 29 тисяч переглядів. І це все через те, що було досить багато ботів на сторінці.
Коли ви вже видалите цих ботів, просуватися, набирати нову аудиторію живих справжніх людей буде набагато легше і швидше.
А ось ми вже з вами бачимо статистику за останні 30 днів. Що змінилося? Перше ключове, ми вимкнули таргетовану рекламу, щоб не витрачати зря бюджет, бо коли у вас багато ботів, набагато гірше йде реклама. Почали просуватися хештегами, альтернативним текстом і паралельно з цим видаляли ботів. В результаті більша частина аудиторії, що бачила контент, це нові люди, які частина з них ставали підписниками. І найголовніше, бачите, рілси вийшли на перше місце, звідки йде охоплення. Все завдяки тому, що, знову ж таки, оптимізація правильна, плюс зменшимо відсоток ботів, тобто відео краще заходять. Ну і трошки, звісно, над самими відео також попрацювали. Це мало значення також, але без чистки і без правильної оптимізації цього не буде. Тому в комплексі треба працювати, якщо ви хочете оживити свій профіль, і тоді можна отримати результати.
Алгоритми вже давно зрозуміли, як відрізняти ботів, накрутку, гіви, тому не намагайтесь нікого обдурити. Краще у вас буде 1000, але це справжні будуть підписники, живі люди, ніж це буде 10, може навіть 100 тисяч, але це будуть боти, і в вашому магазині все одно вони ніколи нічого не куплять, в вашому блозі вони не будуть ставити лайки, дивитися сторіс і так далі. Тому концентруємося на якості, а не на кількості, і будете мати значно більше результатів.
Якщо ви знаєте, куди дивитися, я особисто вже сотням клієнтів зробив чистки, багато досвіду і легко знаходжу ботів. Роблю все відповідно до лімітів, які наразі актуальні.
Знаходити ботів дуже просто. Будь-яку комбінацію літер вводимо і починаємо дивитися аккаунти. Ось бачите, профіль. Остання публікація була 3 роки тому. І до того ж 6 з лишнім тисяч підписок. Скоріше за все, це аккаунт, створений під giveaway, або просто такий більш якісний бот. Ось. Ще один бот. Те ж саме. Кілька років тому остання фотографія. Не факт, що це взагалі з людини, так, можливо, це просто взяли чужі фотографії. Теж багато підписок, майже немає підписників. Скоріш за все, це все аккаунти для giveaway. І коли на аккаунті купа таких профілів, бачите, всі аккаунти мають по кілька тисяч підписок. Явно зрозуміло, що накрутка і це треба чистити. Так само можна потім взяти іншу комбінацію літер. Так, переходимо. Бачимо також подібну ситуацію. Кілька років тому останні публікації і усюди по кілька тисяч ботів. Все. Це накручений профіль. І їх треба, цих ботів, видаляти, тоді у вас буде повертатися активність і можна буде зі сторінкою працювати.
Якщо у вас дійсно багато таких аккаунтів, не зволікайте, починайте або самі їх чистити, або можете за посиланням в описі звернутися до мене, я можу вам з цим допомогти. І, власне кажучи, можна вже тоді буде поступово знов просуватися. Є, звісно, різні способи, я про це все розказую, і детальніше дивіться на кінцевій заставці.